Під минулим відео про недооцінені ігри Nintendo деякі глядачі мого каналу скаржилися, що усі перераховані ігри відомі та давно пройдені. При цьому ці ж самі люди чомусь проігнорували слова про те, що мій матеріал передусім розрахований на тих, хто лише починає свій шлях знайомства з продукцією Nintendo, або ж взагалі планує зробити це у найближчому майбутньому. Однак я щиро тішусь, що схоже відео таки потрапило у поле зору також і тих з вас, кому воно справді потрібне. Тож мета другої частини продовжувати підсвічувати або ж нагадувати про ігри великої N, які дещо приховані в тіні великих та загальновідомих проєктів. Якщо ви вперше на каналі, після перегляду не забудьте глянути і першу частину добірки. Вона чекає на вас у кінці або ж в описі. Дуже сподіваюся, що цього разу частина глядачів, які з Nintendo давно, зрозуміють мету цього відео краще. Хоча ви авжеж досі, власне, як і завжди, маєте право на власну думку, якою обов'язково діліться у коментарях. Отже, привіт, ви на каналі TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І у цьому відео я знову нагадаю, що ігри Nintendo це не лише Mario Odyssey, Mario Kart та трьохвимірні Зельди, у яких вас вражає блискавка в негоду, коли ви носите металевий меч за спиною. А вже ж найвідомішим рейсингом на платформах Nintendo є серія Mario Kart, яка зовсім не потребує додаткового представлення. Однак, як показує практика, про інші гонкові франшизи, якими володіє Nintendo, відомо далеко не усім. Однією з таких є серія Fast. За її створенням стоїть німецька студія Shin'en Multimedia. Варто згадати, що ця студія є одним із ключових партнерів Великої N серед сторонніх розробників. Зайду відразу з козирів. Дві останні гри серії, а це Fast R M X для першого свіча та Fast Fusion для другого, коштують дуже невеликі гроші за мірками ексклюзивів Nintendo. Так, Fast R M X вартує двадцять доларів, а Fast Fusion взагалі п'ятнадцять. І можливо багато хто з вас подумає, що за таку скромну ціну якість цих ігор буде посередня, а наповнення контентом зовсім невелике. Однак насправді це не так. Обидві гри здатні затягнути у свій ігровий вир на досить тривалий час. Отже, у Fast R M X ви керуєте надшвидким футуристичним антигравітаційним болідом. І найголовніше, швидкість тут передана переконливо та неймовірно драйвово, що власне закономірно відповідає назві серії. Однак, попри те, що футуристична складова — це вже важливий аспект, який помітно виділяє гру серед інших у своєму жанрі, Fast R M X наділена ще декількома виразними особливостями, які роблять гру більш самодостатньою. Головні з них — це перемикання між двома фазами кольорів. Працює це наступним чином. На трасі розташовані зони прискорення є енергетичні орби двох кольорів. Якщо колір транспорту збігається із кольором зони, ви отримаєте прискорення, якщо ні, втрачаєте швидкість. І для цього потрібно перемикати фазу у відповідний момент. Тож гра потребуватиме неабиякої сконцентрованості. Втім, активація прискорення не завжди може бути доречним вибором, враховуючи занадто круті повороти на деяких трасах та велику щільність суперників. Зробити ігровий процес більш реграбельним та різноманітним покликані тридцять трас та дванадцять гоночних болідів, які відрізняються за показниками швидкості, прискорення та керованості. Присутні також і декілька режимів, включно а вже ж із можливістю грати онлайн. Тож гра повністю відбиває вкладені кошти кількістю контенту та, що важливіше, емоціями, які дарує ігровий процес.
В той же час Fast Fusion, одна зі стартових ігор другого свіча, є напрочуд вдалим послідовником попередньої частини. Разом з тим, це вже четверта гра у серії. А враховуючи технічні можливості нової консолі Nintendo, гра виглядає найгарніше та деталізованіше серед своїх попередниць. Траси мають цікавий дизайн, вони різноманітні та насичені. До того ж, у одному із графічних режимів гра підтримує сто двадцять кадрів в секунду, тож динаміка і плавність тут піднімаються на зовсім новий захмарний рівень. З геймплейної ж точки зору присутні і декілька нововведень, як от можливість комбінувати складові транспортного засобу під себе. Проте є одне суттєве але. В грі досі немає онлайн режиму, він з'явиться з часом. А поки можна бавитися у декілька режимів, суперники в якому керовані штучним інтелектом. Разом із цим відкрита можливість грати локально на одній консолі з членами сім'ї або друзями. Також розробники обіцяють і подальші оновлення у вигляді нових трас та болідів. За свої п'ятнадцять доларів гра є чудовим ексклюзивом другого свіча. А вже ж зовсім не тою грою, яка продаватиме консоль, однак доволі приємною та самобутньою у межах свого жанру. І гадаю, для багатьох з вас не таємниця, що серія Fast черпала своє натхнення із F-Zero. Тут і футуристична стилізація, драйв, навіть елементи із особливими зонами. Однак останню повноцінну частину серії ми бачили дуже давно. Але разом з тим, схоже, Nintendo має серйозні наміри відродити франшизу. І першим таким сигналом стало додавання у дві тисячі двадцять третьому році F-Zero дев'яносто дев'ять у підписку Nintendo Switch Online. Гра являє собою деякі переосмислення оригінальної F-Zero ще зі S N E S і по своїй суті пропонує масштабний батл рояль з чималою кількістю режимів та системою прогресії. Очевидно, що своїм графічним станом гра відлякає багатьох сучасних геймерів. Однак навіть мене, не дуже великого любителя ретро-ігор, вона змогла затягнути. Тож, попри упередження, які можуть виникнути, наполегливо раджу спробувати. Тим більше гра по суті безкоштовна, адже підписка Nintendo Switch Online є точно у більшості користувачів першого та другого свіча. Кірбі, хоч і є доволі впізнаваним маскотом Nintendo, однак з мого досвіду в Україні ігри з цим рожевим бульком, як його хтось колись назвав з українських оглядачів, не користуються особливою популярністю. Втім, для людей, які з Nintendo давно, Kirby and the Forgotten Land, як і інші ігри серії, не будуть якоюсь прихованою перлиною. Однак про першочергову мету цього відео було згадано на початку, тому обійдуся без самоповторень. На мою думку, Kirby and the Forgotten Land загалом являється тією грою, яку легко можна пропустити серед розмаїтності ексклюзивів свічів, які першими кидаються у очі. Однак разом з цим вважаю цю гру взагалі чудовим вибором в якості однієї з перших на актуальних платформах Nintendo, передусім через її доволі помірну складність, яка, зокрема, в першій третині гри фактично ніяк не проявлятиметься, чого, щоправда, не сказати про фінальну третину. Однак більша частина гри складності у вас не викличе, навіть якщо ви П К-геймер, який грає на свічі вперше.
За жанровою ж приналежністю Kirby and the Forgotten Land – це трьохвимірний платформер, власне, перший трьохвимірний платформер у серії. Однак порівняння з Mario Odyssey чи нещодавнім Donkey Kong Bananza будуть точно недоречними, оскільки Kirby and the Forgotten Land цілком самодостатня гра, яка наділена своєю виразною індивідуальністю. До того ж, локації хоч і доволі просторі та відкриті для дослідження, однак мають більш відчутну лінійну структуру, ніж локації у вище згаданому Mario Odyssey. Головна ж ігроладна особливість – це копіювання здібностей ворогів та різного роду об'єктів шляхом їхнього поглинання. Наприклад, ви зможете буквально відчути себе автотранспортом, автоматом із напоями, лампочкою чи навіть кільцем вентилятора. Кожна така форма відкриває унікальні способи проходження рівнів та часто стає буквально ключовою для проходження. І знову аналогія з Mario Odyssey напрошується сама собою. Однак тут здібності будуть рідко перегукуватися з тими, які ви отримували в Odyssey, беручи контроль над істотами. Та й візуально і за способами керування відчуватимуться такі трансформації зовсім інакше. Також неможливо не відмітити загальну красу та барвистість Kirby and the Forgotten Land. Гра вкрай багата на деталі оточення, тут цікаво досліджувати середовище, що матиме також і сенс з геймплейної точки зору. Для когось мінусом може здатися коротка тривалість гри, адже проходиться вона за годин десять. При цьому ендгейм контенту вистачить ще на декілька годин. Однак гра дарує доволі насичену та різноманітну пригоду, яка за виключенням небагатьох геймплейних секцій не відчувається репетитивною або ж затягнутою. У всякому разі, ви завжди можете спробувати демо-версію гри, яка допоможе зрозуміти, чи вартує Kirby and the Forgotten Land грошей та часу, витрачених на неї. Pikmin чотири, яка вийшла у липні дві тисячі двадцять третього року на оригінальному свічі, прийнято вважати не просто кращою грою серії, а й загалом вона являється однією з найбільш високооцінених ігор двадцять третього року. Беззаперечно, серія Pikmin, хоч і має віддану фанбазу, залишається однією з найменш помітних серед інших франшиз Nintendo, а за чим, певен, не буде сперечатися ніхто. Однак схоже, що саме вихід четвертої частини подарував серії неабияку надію на світле майбутнє, адже окрім теплого сприйняття публіки, забавка стала також і найпродаванішою у серії, тож немає причин непокоїтися, що велике N відкладе франшизу у великий довгий ящик, забувши на роки. А всього то варто було зробити гру менш душною у порівнянні зі своїми попередницями. Опис загальної ж суті ігрового процесу, можливо, не викличе великого зацікавлення, оскільки магія цього самого ігрового процесу якнайкраще здатна проявити себе саме під час безпосереднього знайомства з ним, але менш з тим. У Pikmin чотири гравець керує космічним мандрівником, який потрапив на чужу планету, схожу на Землю, щоб знайти зниклого капітана та інших членів команди. І головним знаряддям у досягненні цієї мети стає армія пікмінів, маленьких рослинно-тваринних істот, які поділяються на різні самодостатні види, наділені власними здібностями. Віддаючи команди цим істотам, гравці розв'язуватимуть у просторові головоломки, збиратимуть ресурси та битимуться з ворогами, разом з цим поступово досліджуючи все складніші локації. Одні з видів пікмінів проводять електрику, інші дихають під водою, хтось здатен розбивати тверді предмети, а деякі заморожувати воду й ворогів, створюючи крижані платформи. І це далеко не усі Перелічені особливості. Саме здібності істот та правильна їх комбінація допоможуть вирішувати усі задачі та труднощі. До речі, візуально відрізняти одних пікмінів від інших допоможе колір, адже кожен вид має своє унікальне забарвлення. Що важливо, спочатку армія цих непересічних помічників буде доволі нечисельною, однак поступово значно збільшуватиметься. Разом з усім цим ефективний менеджмент часу у грі буде відігравати одну з ключових ролей, адже цикл дня і ночі тут має безпосереднє геймплейне значення. Тож більшість запланованих цілей потрібно встигнути зробити за денний цикл, тоді як нічний цикл — це більш напруженіший і складніший ігровий сегмент, втім триває він вдвічі менше денного циклу. У підсумку Pikmin чотири дуже затягуюча та медитативна гра, а ще вона має набагато більший тактично-стратегічний акцент, ніж може здатися на перший погляд. У всякому разі, гра, власне, як і вся серія, є доволі унікальною та непересічною розвагою. Місцями, як ми вже звикли очікувати від ігор Великої Н, доволі непростою розвагою. Що примітно, серія хоч і завжди була доволі нішевою, однак неодноразово слугувала натхненням для доволі впізнаваних ігор нульових, як от Overlord. Йоші, без сумніву, є одним з найвпізнаваніших маскотів Маріо світу. Тож Nintendo давно усвідомили, що цій динозавроподібній істоті тісно в межах ігор, де головною дійовою особою виступає знаменитий вусань-водопровідник. Саме тому забавок, в яких протагоніст Йоші, встигло вийти уже більше десяти. Проте на оригінальному свічі присутня лише одна нова повноцінна гра серії, а саме Yoshi Crafted World. Разом з тим, у дві тисячі двадцять шостому році уже лише на другому свічі нас очікує продовження. Тож для Nintendo ця серія залишається доволі важливою, хоч і не користується якоюсь зашкалюючою популярністю. Однак, беззаперечно, більшість ігор серії варті уваги. Отже, у Yoshi Crafted World гравець в особі Йоші потрапляє у доволі барвистий та вдало стилізований світ. І, власне, найважливіші особливості цієї стилізації у тому, що всі оточуючі елементи середовища зроблені немовби із підручних матеріалів. А це кольоровий картон, тканини, гудзики, пластикові пляшки чи навіть рулони від туалетного паперу. Тобто загальна візуальна складова нагадує дитячі аплікації, формуючи переконливе уявлення, ніби світ ожив із коробки для рукоділля, що, власне, вдало підкреслює і назва гри. Геймплейно ж Yoshi Crafted World – це платформер. Не повноцінний трьохвимірний платформер, однак точно не суто двохвимірний, оскільки іноді відкрита можливість змінювати напрямок руху не лише вперед або взад, а ще й вглиб локації, що створює відчуття два з половиною D. Також у кожному рівні багато сегментів, де можна кидати яйця у фонові або передні об'єкти. А ще трапляються сегменти, де потрібно перемикати шляхи, наприклад, пройти через фон або іншу частину сцени. Завдяки цьому світ видається живішим, просторішим та інтерактивнішим. І знову про тривалість проходження. Вона тут доволі невелика. Гра проходиться за умовні десять годин. А вже ж endgame контент теж присутній, мінімум на кілька годин. Однак сильні сторони цієї забавки фактично повторюють Kirby and the Forgotten Land. Щоправда, властиві вони будуть абсолютній більшості ігор Nintendo. Так, Yoshi Crafted World вкрай різноманітна та насичена гра, яка дійсно дарує багато цікавих геймплейних сюрпризів, а також приємне відчуття очікування чогось нового та непересічного кожні наступні кілька хвилин. Та, що важливіше, ці очікування майже завжди справджуються.
І якщо мова зайшла про маскотів Маріо Всесвіту, які стали головними героями у своїх самостійних пригодах, як тут не згадати і Капітана Тоада, хоч Nintendo поки що створили лише одну самостійну гру про цього персонажа, а саме Капітан Тоад Treasure Tracker, гра, яка вийшла ще на Wii U у дві тисячі чотирнадцятому році, однак у дві тисячі вісімнадцятому була перенесена на Switch. Також ця версія отримала й деякий новий бонусний контент. Отже, Капітан Тоад Treasure Tracker за своєю жанровою приналежністю це просторова головоломка, що насправді досить рідко зустрічається серед нінтендівських ігор, завдяки чому забавка вже сама по собі достатньо виділяється. Гра пропонує вагомий набір невеликих рівнів, головна мета яких знайти зірку. Також необов'язковими знахідками будуть і три приховані діаманти. А виправдати увесь геймплейний цикл, який зосереджений на просторових головоломках, змогла така річ, як невміння Тоада стрибати між платформами, адже з наявністю цієї можливості зруйнувалася б уся основа геймдизайну рівнів. І в свою чергу цей дизайн пропонує широкий спектр можливостей та інструментів задля досягнення фінального результату. Тут і перемикання різних важелів, взаємодії з платформами, сходами та рухомими блоками. Також присутня безпосередня загроза з боку ворогів, яких потрібно уникати, адже Тоад не може з ними битися напряму. Відповідно, часто доводиться придумати, як обійти ворога. А втім, також можна скинути на противника овоч чи блок, проте це інструменти, які не завжди будуть доступними. Разом з тим, окрім суто просторових головоломок, їхніх, так би мовити, видів та способів проходження будуть присутні секції, наповнені екшоном. До прикладу, гра вимагатиме інтенсивної стрільби під час виду від першої особи, або ж квапливої втечі від противників. Тож Nintendo знову вдалося створити вдалу, насичену та яскраву пригоду уже не тільки у форматі платформера, а й повноцінної просторової головоломки. І авжеж, попри загальний вигляд доволі сімейної гри, деякі рівні видадуться вкрай складними. Щось мені підказує, що на другому свічі ми побачимо нову гру у серії, адже продажі Капітан Тоад Treasure Tracker були непоганими, а повноцінного продовження ми не бачили більше десяти років, тож, як на мене, час точно настав. Mario версус. Donkey Kong, де головним героєм виступає вже найвпізнаваніший маскот Nintendo, теж просторова головоломка. Однак, попри спільну жанрову класифікацію, гра мало в чому схожа на Капітан Тоад Treasure Tracker. Передусім завдяки тому, що Маріо у своїй грі може повноцінно стрибати, ба навіть більше, не просто перестрибувати з однієї платформи на іншу, а й матиме змогу стрибати із положення на руках, долати перешкоди подвійним стрибком та користуватися стрибком з розкручуванням. Тож завдяки цим особливостям гра вже не просто просторова головоломка, а й в свою чергу також і платформер. Варто відмітити, що Mario версус. Donkey Kong – це повноцінна серія, але мова зараз лише про гру дві тисячі двадцять четвертого року, яка вийшла на оригінальному свічі, і в свою чергу є ремейком найпершої гри серії із Game Boy Advance, що вийшла у дві тисячі четвертому році. І як ви можете помітити, за своїм візуалом гра помітно осучаснена, тож в деякому сенсі її можна вважати окремою новою грою серії, хоч геймплейно разючих змін ніби і не відбулося. Гра стала просто набагато зручнішою. Втім, як це заведено у Nintendo з ремейками та перевиданнями, було додано й трохи нового контенту, аби ті, хто добре пам'ятає оригінал, відкрили для себе в грі щось абсолютно нове.
Головна ж мета гри – це передусім знайти ключ та віднести його до виходу. І якщо це звучить надто просто, слід згадати, що, тримаючи цей ключ в руках, неможливо користуватися драбинами, а залишати його на землі дозволено лише протягом доволі обмеженого часу. Також наступна важлива мета кожного з рівнів – це знайти іграшкову копію Маріо. На шляху виникатимуть закриті маршрути і різноманітні перешкоди, які слід винахідливо долати. В кінці ж кожного світу, який є набором рівнів з двома вже заданими етапами, відкриється рівень, в якому потрібно буде провести врятовані іграшки до виходу, після чого нас чекатиме бос в особі Донкі Конга, босфайти з яким важко назвати складними. Втім, сама арена і способи здолання цього теж важливого маскота Nintendo завжди відрізнятимуться. До всього цього на кожному з рівнів, якщо ви авжеж не гратимете у казуальному режимі, буде присутній таймер, який обмежуватиме проходження. Втім, хоч якийсь помітний виклик гра навряд чи запропонує. Однак шляхи до цілей та інструменти на цих шляхах тут достатньо варіюються та комбінуються між собою, завдяки чому кожен рівень відчувається новим, непересічним та достатньо унікальним. Також при проходженні все ж знадобиться трохи логічного мислення, планування дій та точного виконання послідовності рухів. Отже, Mario versus. Donkey Kong – цікава та доволі оригінальна платформер-головоломка, і, мабуть, ви вже здогадалися, що вона також не дуже тривала, тому кому важливо, також зверніть на це свою увагу. Друзі, якщо ви хочете частіше бачити відео на цьому каналі, ви можете безпосередньо вплинути на це своєю спонсорською підтримкою. До того ж, тепер відкрита змога зробити це не лише на монобазі, а й прямо на Ютубі. Тому долучайтеся, але вже ж лише після фінансової підтримки Збройних сил України. А зараз я хочу подякувати цим чудовим людям за одноразові донати на підтримку каналу, а також щомісячним меценатам Сергію Скарбнику та Вадиму Лисенку. Безмежно вдячний за підтримку. У цьому відео вже були згадані рейсінги, платформери та просторові головоломки. Тепер настала черга і ар пе ге, якщо точніше джей ар пе ге, адже японське бачення цього жанру подекуди доволі помітно відрізняється від західного. І саме таким напрочуд яскравим прикладом японського бачення є серія Xenoblade Chronicles, яка нараховує аж чотири частини, усі з яких присутні на оригінальному свічі. Втім, хоч події усіх ігор відбуваються в одному всесвіті, однак ви можете починати грати хоч з другої частини, хоч з третьої, або ж взагалі із Xenoblade Chronicles X, яка виходила між першим та другим Xenoblade, що аж ніяк не заважає грі бути абсолютно самодостатньою та врешті-решт просто величною. Справа у тому, що усі частини працюють самостійно, але водночас усі утворюють єдиний метанаратив – історію про створення, поділ та воз'єднання світів. Якщо ж спробувати виокремити основні особливості серії, то передусім варто згадати бойову систему, яка працює за принципом автобою кожного з учасників групи, яких завжди буде чимало. Однак в процесі бою гравець керуватиме використанням спецумінь та різними ефектами. Важливим аспектом бойової системи також є позиціювання та синергія із союзниками. Причому ще й вибір навичок займає не останню роль, а самі ж навички прив'язані до класів.
Словом, бойова система доволі самобутня, і попри перші враження, що гравець ніяк не впливатиме на поле битви, адже герої ж ніби самі б'ються, доведеться все ж призвичаїтися і зрозуміти основні складові принципів ведення бою, які в кожній із частин хоч і зазнаватимуть певних змін, однак ядро цієї бойової системи залишатиметься фактично незмінним. Другою ж примітною особливістю серії я б назвав сеттинг, який дійсно відчувається унікальним, та є сумішшю багатьох елементів, взятих із фентезі жанру та наукової фантастики, які в свою чергу загорнуті у форму впізнаваного японського аніме стилю. І він проявляється не тільки у візуальній складовій, а й в сюжетних тропах, діалогах та загальній драматургії. Варто зазначити, що історія та розвиток персонажів теж важлива чеснота серії, адже у пікових моментах оповіді може піднятися низка філософських та екзистенційних тем. Разом з цим знайдеться місце і для сюжетних поворотів, та врешті-решт історія здатна викликати відчуття неабиякої емпатії до героїв. Якщо частіше за все при згадці попередніх ігор я акцентував на їхній короткій тривалості, у випадку із цією серією жодна гра не проходиться ні за десять, ні за двадцять годин, адже проходження основної історії потребуватиме мінімум п'ятдесят годин, а повне з усіми побічними квестами та глибоким дослідженням світу вимагатиме взагалі до двохсот годин. У підсумку можу точно рекомендувати франшизу Xenoblade усім, хто знайомий із жанром японських ер пе ге, та, що важливіше, здатний отримувати від нього задоволення. А також пограйте у серію, якщо хочете спробувати зануритися у щось нове та непересічне, відкинувши можливі упередження щодо жанру чи японської стилізації. Також ось вам доволі цікавий факт. Monolith Soft, творці серії, доклали неабиякі зусилля до створення Breath of the Wild та Tears of the Kingdom, а саме до аспектів, що стосуються відкритого світу, який в Xenoblade авжеж також присутній. Серія Fire Emblem – це теж представник джей ар пі джі, однак величезною кількістю аспектів відрізняється від Xenoblade, тому простіше буде відразу означити, що у цих двох серіях взагалі є спільного. Тож передусім це японсько-анімешна стилізація, а також чималий акцент на історії, персонажах, їх взаємодії та розвитку. Власне, що Xenoblade, що Fire Emblem унікальні серії для Nintendo ще й тим, що сюжет в них займає далеко не останню роль, тобто це найбільш концентровано наративні серії. Однак ігроладно Fire Emblem це дещо зовсім інше у порівнянні з Xenoblade, адже основа ігрового процесу, бойова система, тут взагалі покрокова. Отже, кожен юніт, яким почергово дозволено керувати, має свої характеристики, зброю та здібності. Гравцеві слід навчитися вміло планувати атаки, використовувати рельєф, типи зброї та синергію усіх персонажів. Тобто перед нами постає повноцінна стратегічно-тактична бойова система, досить глибока, слід відмітити. Також цікавою особливістю серії є наслідки смерті важливих персонажів для історії, адже якщо такий герой гине безпосередньо під час битви, він зникає із сюжету, що матиме певний вплив на подальший наративний розвиток, однак передбачений казуальний режим, де смерті персонажів не будуть мати настільки непрості наслідки. Що важливо, ігри серії також не мають прямого та помітного зв'язку між собою, але особисто я рекомендую пограти у Fire Emblem Three Houses, яка є дійсно хорошою грою. Наступна нова частина видалася більш неоднозначною, хоча на неї теж варто звернути свою увагу.
Отже, у Three Houses гравець керуватиме вчителем академії, де на початку потрібно буде обрати, який із трьох домів очолити як наставник. Далі тренуємо студентів, формуємо бойові загони та водночас більше дізнаємося про освітоустрій та головний конфлікт у ньому. Між заняттями досліджуємо академію, виконуємо невеликі доручення та розвиваємо взаємовідносини із героями. Тож цей ігровий сегмент така собі повсякденність у декораціях студентської неквапливої затишної буденності. Однак на тлі цього назріває повноцінна війна, тому згодом буденний плин речей зміниться драмою, зрадами та різного роду трагедіями. Додам лише, що сюжет у Three Houses хоч повільно розвивається, але саме історія — це основна причина пограти у гру. Вона дійсно майстерно та глибоко прописана. Втім, з точки зору свого ігрового процесу, гра теж по-своєму видатна. Ну що ж, на цьому підбірку недооцінених ігор Nintendo, гадаю, слід завершувати. Стосувалася вона актуальних платформ. Однак, гадаю, в майбутньому можна буде також поговорити і про ігри Nintendo минулих поколінь. Тож не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та ділитися своїми думками у коментарях. А зараз до нових зустрічей, і нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Маріо.